Так, всім привіт! Я на правильному харчуванні так і продовжую бути. Купили отакі 4 активії. Бачите? 4 активії на пшениці. Ну, коротше, без цукру на пшениці. Купили банани. Банани сьогодні були хренові. От банани. Я банани люблю заливати йогуртом. Далі купили котам корм, але купили для дорослих котів, бо не було для котенят. Треба заказати в інтернеті. Малий ще взяв собі два грецьких таких йогурти. От. Ну, гуляш я взяла трішки мамі, тому що мама з дядьком вони можуть їсти свинину, а ми ні. Олію таку взяла, теж мама готує, майова. Томатна паста, це я сьогодні хочу робити тефтельки, куряче філе. Ось що, дивіться, куряче філе і звичайне філе два. Так що будемо сьогодні робити тефтелки. Тефтельки. Коротше, взяла котам корм для дорослих котів з кроликом. І ви знаєте, дуже хорошо смакують, дуже хорошо їдять і навіть, ну, нічого немає такого, щоб воно їм не подобалось. Подобається, жують, кусають. АСМР прям. Кс. Кушай, гац, поц, там пудель прийшов з туалета. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Отак. Так, всім доброго дня. Робимо розпаковку. Перше це Raw Beauty. Перед цим я замовляла собі від зморшок, шия, декольте, лице, сироватка, крем і для шиї окремо. Цей раз я заказала типу ботоксу. Крем та сироватка. Зараз покажу. Мені сподобалося те, що я замовила проти зморшок, але спалила лице на днях. Це не від Raw Beauty, це я замовила по рекомендації блогерів. Спікуле бустер серум, ось такий, можете скрінити. Так от він відкривається, коротше, робиться на лице, вбивається, вбивається. Коротше, на очі не можна. Багато наносити не можна. У мене згоріло лице, я не знаю, чи передає телефон, але вже сьогодні третій або четвертий день згоріло. Я проснулася вся така напухша, очі в мене попадали, у мене були такі запухші очі. Я зазвичай місяць користувалася, не кожного дня. Я сюди трошки, сюди трошки, сюди трошки, сюди, і я його вбивала тако. А тут я, коротше, користувалася сироваткою, кремом від морщин, в той день я не користувалася.
І я, можливо, поплутала і трошки більше нанесла, і під очима так затерла. Або реакція, що більше, або реакція те, що я користувалася від Raw Beauty від морщин, хоча в той день я тільки цим користувалася, ну не знаю. Тепер не знаю, що з ним робити. Так, дивимося посилку від Raw Beauty. Така от картинка, книжечка, як завжди, мусор. І ось такі дві штуки. Так. Із SPF 50+ SPF від Raw Beauty, дуже його хвалили. Ось такий. І ботокс сироватка. Ось така. Коротше, хочу показати. Ось. Ось така ось сироватка і SPF. Дуже сильно хвалили по срок. Виготовили 28.10. Ні, по 27 рік, 28.10. Тобто з термінами тут все добре. Так, перша посилка. Це було для мене. Ну, а це дві, три йдуть в Temu. Тут, напевно, я замовила, я вже не пам'ятаю що, але все, що мені треба. Мені завжди щось треба із Temu. Але я замовляла також подарунки мамі і сину. Ідуть Михайла, у мене мама Михайлівна, і йдуть Миколи. Новорічні свята йдуть. Ну, коротше, Temu — це така хвороба. Так, що я замовила тут? Так, це моя посилка. Я замовила взуття. Ходити зараз. Хоча в нас в Західній Україні немає зими, немає холоду, немає такого морозу. Я ходжу ще в спортивному костюмі. Коротше, я не ношу ні жилеток, ні курток, все добре. Замовила ось такі ботинки. Ви знаєте, на перший погляд я би сказала, що прикольні, але вони йдуть без замочків, без чогось такого. Ось такі, не знаю, видно, не видно. Це можна все зараз буде викидати. Ось такі я замовила. Можливо, треба ближче показати, не знаю, чи видно вам. Ось такі ось ботиночки я замовила. Я не пам'ятаю, скільки вони коштують, але зараз хочу приміряти. А ви знаєте, дуже тепло, дуже зручно. Я навіть у них посижу. Ой, ось такі уги, чи що воно таке, коротше. Тепло і зручно, коротше. І в цій коробці була ще одна посилка. Це така от рубашка. Я замовила її собі. От. Рубашка мені теж подобається. Не знаю. Таке типу вельвету, але така ткань приємна, прикольна. Коротше, треба буде міряти. Так, треба буде міряти. Ідемо далі. О, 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 о.
Найкрупніше замовлення це зараз прийшли. Всі три посилки. І що тут? Я поняття не маю. Вау! Це мій халат. Зараз скажу за якість. Бо в мене тільки один сірий теплий. А це я взяла такий. Про нього були непогані відгуки. Коротше, є така ось поворозочка. Так. Це, напевно, я туди закину. І ось такий от халат. Ну, знаєте, якість така непогана, я вам скажу. Ну, це все треба міряти. Коротше, такий новорічний карманчик тут є такий, знаєте, з сердечком. Ну, коротше, він прикольний, мені подобається. За якість непогана, ціни не пам'ятаю. Вішалка з моїми ініціалами Сандра Балок. Сьогодні я повішаю свої плаття. Ну, знаєте, за до 200 гривень вона коштує, дерев'яна така вішалка з ініціалами. Вона красива, якісна, мені подобається. Ми будемо сюди вішати якісь плаття. Далі таку взяла вішалку. Ну, теж прикольно, десь 100 гривень коштує. Сюди можна вішати штани, брюки, наприклад. Так. Так. А це чиї? Це я взяла 38-39 під халат такі тапочки. 38-39, ось такі ось тапочки. Ну, ви знаєте, такі непогані. На один сезон, можливо, вистачить походити в них. А там після стірки не знаю, які вони будуть. Якраз на Новий рік. А, понятно. Це подарунок мамі. Це подарунок мамі. Мені здається, їй сподобається. Бля.
Кошельок, гаманець. Я і Максим, тобто дочка і внук на кошельку, приємний на дотик, приємний колір. Коротше, мені дуже подобається. Це буде її подарунок. А, і це мамині тапочки, напевно. І чого вони так згинаються? Тобто вони не дуже сильно якісні, правильно? Ні, то мамині, а це мої під халат. Мої чорні із сердечками до халату, а то мамині. Полетіли. Далі. Це я заказала Максиму піжаму. Він у мене не любить піжами, він у мене нічого такого не любить, але я заказала, хай буде. На Новий рік. В тому році я теж брала піжаму. Коротше, ну таке. Шорти такі. І ось така футболка. Ну, я думаю, що прикольно. А, це я заказала такі зубні щітки. Не знаю, хороші, не хороші, будемо тестувати, але такі прикольні, я скажу вам. Потім потестуємо і буде видно. Тут є синя, сіра, золота. Синя, сіра, золота. Тобто нас троє і три різні. Ну, Костя на службі, йому туди відправлю. Це чашки мої і Костіні. Сандра. З річницею кохана. Паперове весілля. Сандра. А тут Костя з річницею кохана, паперове весілля і дата. Дуже красиво, я вам скажу, дуже. Їх дві. А, це Максиму на Михайла. Він у мене продюсер-музикант, який пише сам музику. І це його нік, і це котики. Ось так. Це Максиму буде на Михайла. А, Костіна голуба. А моя червона. Ось, дивіться. Тут написано на червоній Сандра з річницею коханий паперове весілля. З річницею кохана паперове весілля. Тут написано Костя, а тут написано Сандра. Нічого не поняла. Моя голуба, а його червона? Цікаво, але прикольні чашки, я вам скажу. Ще щось? Нічого собі. Блін. Класні такі інстаграмні такі чашечки, дивіться, з пірячком, коротше, з такими горошками. Блядь, день чашок, хоч би не впало.
І ось така. Прикольно. Ой, уже чуть не полетіло. Блять, опять прибирати прийдеться. Тільки мамині ножниці, які замовила я їй. В чоботах сижу так добре. Ось такі заказала їй на ножниці ноги, на ноги, на ногті, на ноги. Коротше, відгуки були класні, і вони наче такі класні. Ну, ось такі от ножнички. Тобто це я зараз понесу мамі. Гаманець і Максимову чашку я не дам. Це буде подарунок. Так, це якісь прикраси. Так. Вони дешеві. Вау. Так. Коротше, прикольна штука. І ще замовила. І ще замовила. Що це? А це що? На ногу чи на. Коротше, це не знаю. Це або на руку браслет, або на ногу. Так що поки не знаю. Ідемо далі. А, тут мої коробочки прийшли. Це те, що я хочу розкладати косметику, там носки, можна всяку фігню. Подивимося. Першу заказала ось таку. Ну, ви знаєте, вона велика. Сюди влізе дуже багато. От. І з таким ось принтом динозаврика. Коротше, мені подобається. Туди багато чого влізе. Далі. Ще одна.
Ага, не одна, да? А що це? Коротше, цю що, скласти треба чи що? Нічого не розумію. Нічого не розумію. Ах, цю треба, походу, скласти. Це сюди, напевно. А це куди? А це куди? А, поняла. Це сюди. У мене коти на обідньому сні. От така от коробочка, до речі, класна. Така от сіра, практична. Окремо закривається теж на липучках. От так. Ось така от коробочка. Мені подобається. Чемоданчик такий. Прикольно. Бля, ще одна. А це з кодом, по-моєму. Да, тут можна код ввести. А, це для документів, блядь. Це для документів. Що сюди влізе, не знаю, але це для документів. Ось тут є такі розйоми. І тут є сіточка ховати паспорти, справки. Ось тут є код. Тут є така ось ручка, тут застібається. Ну, це теж практично і прикольно. Далі. Це що? Дівчата, я завжди мечтала спати з таким гусем. Я мечтала. Але я думала, він великий прийде, але це щось нереальне. Коротше, гусь для сна. Подарю малому. Аптечка, напевно. Ні, косметичка. Коротше, косметичка в дорогу. Ось така. Синя, прикольна. В дорогу чітка. Тут є карманчики, тут є карманчики. Спереді відкривається, там закривається, туди-сюди. Там відділення є всередині. Косметичка прикольна. А, колокольчики на котячі ошейники, тому що Гац у мене загубив.
Далі. Таку футболку я заказувала сіру диявольську, і вона в мене зникла. Я заказала ще одну. Але якість, мені здається, там була краще, тут гірша. От, ще заказала голубу. І Діда Мороза на Новий рік. Його можна повісити. Він, типу, кудись лізе. Знаєте, прикольний такий дід. А тут у нього що, музика ще може грати, чи що? Не знаю. Коротше, ось такого діда я ще заказала. Куди він буде лізти, не знаю. Але прикольно. Якість така, нормальна. Для першого разу добре, не падай. І все. І на цьому закінчились посилки. Щось іще є тут таке цікаве. Я вже голодна. А, сережки. Замовила ще такі сережки. Спробувати, знаєте, я відео знімаю часто для таро. Ну, такі прикольні, я вам скажу, сережечки. Надо подарунки сховати. Подарунки сховаю. Так. Ой, а що я тут? Купу сережок заказала? Нічого собі. Є ще такі ось біжутерія. Є ще такі сережки. Прикольні, до речі. Є такі ось сережки круглі. І є такі ось квіточками. Ну, тобто сережки непогані. Куди їх запхати? Не знаю. Коротше, поки не знаю куди. І щось тут є. А це крем якийсь. А ні, це спрей. Зараз ми його протестимо. Гац! Ось такий от тест. Тест, кажу. Sunrise. Тропіка. Це для тіла чи для чого? Ну. Пахне. Так, іду до мами. Сховаю мамин кошельок, Максимову чашку.
Короче, мальчику тоже обновка пришла. Нифига себе, какой у нас мальчик. Мальчик у нас такой в теплій шубі, в теплій шубі. Ну все, гулять, гулять, гулять.